Протягом доби окупанти атакували з артилерії та інших видів озброєння Харківську, Донецьку, Дніпропетровську, Запорізьку, Миколаївську, Херсонську та Сумську області. За даними військових адміністрацій, є загиблі, поранені, пошкодження житлових будинків та об'єктів цивільної інфраструктури. Під час нічних розборів завалів у Шевченківському районі Києва знайшли тіло хлопчика. За даними президента України Володимира Зеленського, внаслідок вчорашньої ворожої атаки по Україні відомо про тридцять вісім загиблих, серед них чотири дитини та сто дев'яносто людей отримали поранення. Досі триває ліквідація наслідків. Сьогодні у Києві день жалоби. Також відомо, що Німеччина готова прийняти на лікування українських дітей. У польському місті Краків відбулася акція пам'яті через масовану атаку Р Ф восьмого липня. На Ринковій площі присутні хвилиною мовчання вшанували пам'ять загиблих під час жахливих ударів по Києву, Дніпру, Кривому Рогу, Покровському, Слов'янську, Краматорську, Нікополю та інших містах і населених пунктах України. Подібна акція відбулась і в інших містах Європи. Цього тижня США оголосять про нові заходи з посилення української П П О. Про це повідомили на сайті Білого дому. Президент Джо Байден в мережі X назвав вчорашній російський масований ракетний обстріл кількох міст в Україні жахливим нагадуванням про жорстокість країни-агресора. Цього тижня я буду вітати президента України та лідерів НАТО у Вашингтоні, і я зустрінуся із Зеленським, щоб чітко дати зрозуміти, що наша підтримка України є непохитною. Німеччина передала Україні новий пакет військової допомоги. Як йдеться в повідомленні на сайті уряду Німеччини, Україна отримала третій З Р К «Петріот» із запчастинами та ракети-перехоплювачі до нього, боєприпаси до танка «Леопард один», дев'ять тисяч снарядів до самохідних зенітних установок «Гепард» і п'ятдесят п'ять тисяч артилерійських снарядів калібру сто п'ятдесят п'ять міліметрів. У переліку також згадані дві радіолокаційні станції, тридцять розвідувальних дронів, двісті мобільних засобів глушіння дронів, десять надводних дронів, чотири танки розмінування та одна броньована ремонтно-евакуаційна машина. Китай та Білорусь розпочинають спільні військові навчання біля кордону з Польщею. Вони відбуваються напередодні саміту НАТО, який стартує дев'ятого липня у США. Як стверджується у ЗМІ, у рамках так званих антитерористичних навчань, які триватимуть до дев'ятнадцятого липня і пройдуть на полігоні недалеко від Бреста, військовослужбовці обох країн відпрацюють питання нічного десантування, подолання водних перешкод, ведення дій у населеному пункті.